Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас на черзі задачка пов'язана з одним із найнебезпечніших, якщо не найнебезпечнішим маневром на дорозі. Мова йде, звісно, що про обгін. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, чи дозволяється водієві червоного автомобіля обігнати трактор? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється тільки якщо швидкість трактора менше 30 км на годину. Та 3. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги, на якій водій червоного легкового автомобіля має намір обігнати трактор. Що ж може завадити йому це зробити? Впевнений, ви звернули увагу на знаки та на дорожню розмітку на зображеній ділянці. Розпочнемо зі знаків. Це 1.28 залізничний переїзд без шлагбаума та 1.31.1 наближення до залізничного переїзду. Цей знак встановлюється поза населеними пунктами зі знаком вище на відстані 150-300 метрів до початку небезпечної ділянки. Тепер відкриваємо пункт правил дорожнього руху, де вказані місця, де заборонено обгін, а саме пункт 14.6. І ми бачимо, що обгін забороняється на залізничних переїздах та ближче ніж за 100 метрів перед ними. Оскільки до переїзду більше 100 метрів згідно до дорожнього знаку, то обгін на цій ділянці не забороняється, принаймні самим знаком. Але ж у нас тут ще є і суцільна лінія дорожньої розмітки, котру перетинати забороняється. Але і тут є певні виключення, і одним з таких виключень є якраз обгін поодинокого транспортного засобу, що рухається зі швидкістю менше 30 км на годину. Це підходить під варіант відповіді номер 2, а значить саме він є правильним, і я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.